Добрий день, шановні глядачі! Презентуємо вашій увазі підручник з угорської мови як іноземної для шостого класу закладів середньої освіти. Автори Боді Тімея Арпадівна, вчитель угорської мови Ужгородської спеціалізованої ЗОШ перших-третіх ступенів номер два з поглибленим вивченням окремих предметів, та Браун Єва Ласлівна, методист Закарпатського інституту післядипломної освіти. Зміст підручника «Угорська мова для шостого класу закладів загальної середньої освіти» авторів Боді Тімея Арпадівна та Браун Єва Ласлівна відповідає вимогам нового державного стандарту базової середньої освіти та типовій освітній програмі МОН України. Підручник містить яскраві живі тематичні ілюстрації. Запропоновано аудіосупровід з усіма римівками, піснями, віршами, що озвучено носіями мови. У кожному розділі багато уваги приділяється формуванню та вдосконаленню основних мовних навичок – письмо, читання, аудіювання та говоріння. Матеріал подається у зручній та доступній формі. Підручник містить багато вправ на закріплення та повторення вивченого. Подача матеріалу підручника послідовна, логічна, побудована пропорційно для легкого засвоєння та вивчення. Різноманітність вправ та завдань допомагають засвоєнню нових слів та виразів, граматичних конструкцій. Підручник поділено на розділи відповідно до тематичних блоків, передбачених навчальною програмою. Всього в підручнику їх вісім. Я, моя сім'я та друзі, шкільне життя, природа, людина, відпочинок та дозвілля, свята та традиції, Угорщина, Україна. Окрім вступу та основних розділів, підручник містить підсумкові граматичні таблиці, правила в таблицях, добірку з корисних виразів, тематичний словничок, що знаходиться в кінці підручника. На слайді можна побачити невеличкий приклад, уривок.
Новий лексичний матеріал подається чітко і зрозуміло, а яскраві тематичні зображення роблять навчання цікавішим та легшим. Для закріплення нових слів та виразів автори підручника пропонують наступні вправи. Знайти слова відповідно до теми, що вивчається, в таких таблицях. Відгадати кросворд чи загадки відповідно до теми, що вивчається. Знайти зозуляче яйце угорською какуктояш, тобто зайве слово в логічному ланцюжку, та викреслити його. Скласти слово з поданих складів відповідно до теми, що вивчається, доповнити пропущені букви, утворивши слово. Перевернути слово, вгадати його значення відповідно до теми, що вивчається. Чи слово змія, де йде на суцільне написання слів, які потрібно розділити. Автори підручника пропонують на кожному уроці інтегровано опрацьовувати всі види мовленнєвої діяльності. Розроблена велика кількість завдань, що передбачають індивідуальну роботу, роботу в парах чи групах. Наприклад, сприйняття на слух різних римівок, пісень, віршів, загадок, діалогів, текстів та спроба їх відтворення. Онлайн взаємодія, використовуючи різні інтернет-ресурси. Читання та розуміння тексту, зорове сприймання, усна взаємодія, правильна вимова, переклад. Типовими завданнями при такій роботі є дати відповіді на питання або ж поставити питання до поданого тексту прочитаного, відтворити хронологію подій, правдиве чи хибне твердження визначити, намалювати малюнок до прочитаного чи скласти презентацію до прочитаного тексту.
Писемна взаємодія, писемне висловлювання, вживання правильних граматичних конструкцій шляхом вивчення правил та виконання різних письмових вправ. Наприклад, вжити правильну форму дієслова, чи то правильне дієслівне закінчення, відмінювання іменника, ступені порівняння прикметників, числівник, вивчення вигуків, сполучника тощо. Кожен розділ складається з восьми-десяти уроків. Розділ містить різні типи завдань і передбачає ігрові, творчі, проектні форми роботи для розвитку всіх мовленнєвих умінь та формування базових мовних навичок. Останній урок у розділі – повторення. Також кожен розділ закінчується тематичним віршем, що пропонується до вивчення на пам'ять чи виразного читання. Навчаючись, учні також можуть з головою зануритись в пізнання культури, традицій, звичаїв країни, мова якої вивчається, оскільки видання містить чимало текстів, діалогів такої тематики, ілюстрації, народні пісні та перегляд коротких роликів, озвученою носіями мови, урізноманітнять уроки, розвинуть уяву. Цитуючи Великого Кобзаря, «Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». Автори видання пропонують учням угорською мовою розповісти про себе, про свою улюблену Україну, столицю Київ та його визначні місця, прочитавши різні тексти, діалоги, переглянувши відео та обговоривши їх у класі. Дякуємо за увагу!